Основна мета в армії все ще полягає в тому, реалізуватися як бойова одиниця, а не тилова.
Раніше студентка-психологиня з Тернополя, а нині два роки як військовослужбовиця Єлизавета – сержантка із матеріального забезпечення мінометної батареї. Вона перебуває за кілька десятків кілометрів від фронту. Каже, два роки мріє про те, щоб безпосередньо брати участь у бойових діях, проте постійно зіштовхується із сексизмом.
Політика мого командира батальйону, недопускання жінок до виконання бойових завдань на фронті, і якось я намагаюся з цим боротися, проте мій безпосередній командир, командир мінометної батареї, також не дуже ем, готовий ем, йти на конфронтацію з комбатом.
Серед інших проблем, каже Єлизавета, невирішеною залишається і ставлення до жінок як до об'єкту сексуалізації. Пояснює, мова не тільки про домагання, а й про натяки чи навіть непотрібні компліменти та коментарі, які можуть заважати роботі.
Немає механізмів боротьби з домаганнями, зґвалтуваннями, немає забезпечення жіночої форми. Ми ще не отримували літньої форми, але за два роки служби мені ще не, не доводилось носити форму свого розміру.
Жінки-армійці, з якими ми поспілкувалися, розповідають про ті ж проблеми, що і Єлизавета. Кажуть, за таких обставин виступають проти примусової мобілізації жінок. Про можливість запровадження такого призову у найближчі роки в інтерв'ю виданню The Times заявила радниця з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксана Григор'єва.
Наша конституція говорить, що обов'язком кожного українця є захист своєї країни. Тому цілком правильно, що жінки також служать. Наш північний сусід просто так не зникне. Протягом сотень років вони неодноразово нападали на нас. Як і Ізраїль, ми повинні бути готові до цього, а це означає, що ми повинні навчати чоловіків і жінок бути готовими до війни.
В Ізраїлі є регулярна армія. Служити повинні йти громадяни віком від вісімнадцяти років, в незалежності від статі. Зокрема, з дві тисячі п'ятнадцятого року чоловіки перебувають в армії більш як два з половиною роки, жінки – два. На заяву Григор'євої про запровадження ізраїльської моделі в Україні відреагували у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о. Мовляв, питання мобілізації жінок в Україні не стоїть на порядку денному. У грудні двадцять третього на прес-конференції президент України на питання, чи підписав би Зеленський закон про мобілізацію жінок, відповів «ні». Наразі такого законопроєкту і немає, каже нардеп Роман Костенко, який також є діючим військовим. Він проти призову, оскільки, як і Єлизавета, вважає армію досі не пристосованою до жінок, хоча позиції в Раді чув різні.
Думки висловлюють там періодично народні депутатки на рівні розмов таких. Ну, дивіться, ну, парламент прийняв своє рішення, це ще було у двадцять першому році, якщо я не помиляюсь, щодо саме жінок, призову мобілізації жінок. Проголосував проти цього. Це позиція українського парламенту. Хотів би вірити, що в нас в країні вистачить чоловіків для того, щоб нам не довелось призивати насильно наших жінок.
Погоджується з цим і демографиня Елла Лібанова. Каже, наразі в Україні достатньо чоловіків, які можуть воювати.
Жінки сьогодні заміщують чоловіків, які пішли до Зе Се У, які воюють на фронт, на фронтах, заміщуються в економіці. Я була вражена, коли мені розповіли, що на шахтах працюють сьогодні жінки. На шахтах не в сенсі на, на, наверху в управлінні, а під землею. По-друге, є така пікантна деталь. У більшості жінок призовного віку то є діти.
Наразі в Україні на військовому обліку повинні стояти жінки-медики віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. За даними Генштабу, в українській армії нині налічується сорок сім тисяч військовослужбовиць жінок, з яких чотири тисячі безпосередньо на лінії фронту. Тобто за два роки повномасштабної війни чисельність жінок у війську зросла на дванадцять тисяч. Крім того, є ще двадцять тисяч тих, що займають цивільні посади. Загалом в армії нині, за словами президента України Володимира Зеленського, близько мільйона військових. Дарина Коломієць, Іван Горбунов та Владислав Нагорний. Суспільне новини.